Пан Цимбалюк.
Ну, справді, тому що Київ і Київська область останні доби взагалі не зменшила енергоспоживання. Через те це вимушена міра, і це правильно. Тут всі мають бути рівні – західна, центральна і східна. Я хотів би декілька слів про енергетичну безпеку. Справді, і розвідка військова, і інші структури. Це питання розглядалось на Раді національної безпеки і оборони ще літом. Всі знали, що Росія однозначно буде планувати такі заходи. І тут важливо, от колеги майже сказали все, що стосується децентралізації, бо є багато закладів освіти, культури, іншого, які вже давно перейшли на твердопаливні котли, про які тут згадували. Тобто це важлива річ, яку треба було робити системно. Зараз, якщо громада або міська чи сільська забезпечила, знаючи, що є підстанція, забезпечила запасні частини, то це одна історія. Якщо не забезпечили, то буде складніше на державному рівні закуповувати в Європі, що стосується трансформаторів, інших запасних частин, бо насправді їх не так багато, бо деякі вимагають спеціального виготовлення. Через це це виклик, до якого ми мали бути готові. Більшість все-таки є запасні частини, і ми бачимо, що відновлюється енергосистема. Наступна річ, і про це кажуть фахівці, ми маємо як держава очікувати схожої ситуації в газотранспортній системі. Так, фахівці готуються, кажуть, що там нібито технологічно легше, бо є і запасні постачання, але як це витримати? Це теж виклик. Через те тут залежить і від громадян, але насамперед залежить від злагодженої фахової роботи всіх гілок, від місцевої громади і, звичайно, центральні органи виконавчої влади. Справді створений штаб енергетичний кризовий, де буквально в реальному часі розглядаються всі ті речі, які відбуваються в тій чи іншій частині. Ворог однозначно на цьому не зупиниться. І пан Тарас Стецький дуже вірно сказав, для українців це черговий виклик, який ми однозначно переживемо. Але тут треба об'єднати зусилля. Якщо казати про Нову Каховку, то і Херсон, справді тривожні сигнали, бо вони депортують українців з тих територій. Путін оголосив, як мені видається, не від кращої ситуації воєнний стан на цих територіях. Він сам себе загнав в глухий кут. Оголосив воєнний стан на території України.
Визнавши, що українці напали на росіян на територію України. Взагалі нонсенс. Якщо говорити в правовому руслі, то це правовий нігілізм. Такого апріорі бути не може. Це для того, щоб заспокоїти ту частину, яка на території Росії противиться вже мобілізації. Для громадян України, які залишилися на нашій території, в якій Путін оголосив воєнний стан, справді це ризик. Бо це тотальний контроль виїзду-в'їзду, це однозначно мобілізація всіх, хто зможе ще там нести зброю, і це тільки побажання людям, які любими методами покидати ту територію. Те, що президент оголосив, що заміновано, це справді є ризик, що вони можуть не зупинитись ні перед чим, ні те, що вода в Крим не піде, бо зменшиться рівень, буде підтоплення як лівої частини берега Дніпра, так і правої частини. Те, що вони не встигли вивести війська, також є певний сигнал. Вони розуміють, що Збройні сили України реалізують той план, який був ще спрогнозований раніше, про це відверто говорили. Зараз дуже важливо, щоби і Верховна Рада, яка, до речі, працює, і ми ухвалили ряд серйозних законопроєктів. Остання заява, яку ми проголосували стосовно Ірану, дасть сигнал і уряду України, і Міністерству закордонних справ щодо припинення дипломатичних стосунків. Але в іншому ракурсі ми дали сигнал міжнародній спільноті, що слід активніше накладати санкції на іранців і на ті держави, які все-таки комплектуючі поставляють. По Білорусі, ну, насправді є питання, але з 24 лютого ми знаємо, що Росія надала територію росіянам, які зайшли в Чорнобиль з Білорусі. Чи не розривати дипломатичні стосунки? Вибачте мені, тут теж правовий глухий кут, тому що коли ми розірвемо дипломатичні стосунки, ми можемо якраз і накладати санкції на тих білоруських підприємців і спільні підприємці, які працюють на території України, і дати сигнал міжнародній спільноті. Тут загравати, як на мене, не варто, бо воно нас не захистить. Лукашенко як працював, як віддав територію росіянам, так і на сьогодні він і надалі себе веде. Ми маємо чітко дати сигнал міжнародній спільноті, що є три держави – Росія, Білорусь і Іран, які відверто воюють проти України. І тут треба вимагати і від міжнародної спільноти серйозного санкційного тиску на все, що стосується трьох держав, які сьогодні тероризують Україну і дають сигнал Європі, що вони не зупиняться на території України.
Початок цього тижня була дуже позитивна новина, коли звільнили більше 100 українських жінок з російського полону. І справді там були жінки, які більше 3 років були в полоні. Це позитивна річ. І слава нашим Збройним силам України, які стримують емоції і не нищать ту наволоч, а ще інколи беруть в полон. Бо це важливий обмінний фонд. І все-таки тут згадувана і військова розвідка проводить активну роботу по обміну. Вона продовжується, бо ще велика кількість наших військовополонених і цивільних знаходяться в застінках Кремля. Але як вони, варвари, по тваринячому відносяться до наших людей, це вже є офіційні свідчення, і вони мають стати доказом у майбутніх однозначно військових трибуналах. А ми, як Україна, як держава, утримуємо військовополонених росіян. Я мав можливість, як член ТСК, бути в деяких цих місцях, то, вибачте, душа розривається, їх тут тримають як в готелях. Але ми, як цивілізована європейська держава, дотримуємося всіх Женевських конвенцій. Про міжнародну політику, справді, цей тиждень був також важливим і ухвалювалися важливі рішення. Мені видається, що цими шахідами москалі залякали Європу, і ми бачимо їхню реакцію. І єдине, можливо, нарешті проснеться керівництво Ізраїлю і почне допомагати Україні не тільки гуманітарною допомогою, але і військовою. Цими антидроновими так званими рушницями було б добре, бо вони мають такий досвід. Також парламент, я вже говорив, активно працював, і зараз найважливіше завдання – ухвалити вчасно державний бюджет на наступний рік, де більше трильйона все-таки на сектор оборони. Це справді бюджет воюючої держави, я б назвав його бюджетом переможної держави. Держави, яка наступного року однозначно переможе. І я впевнений, що оці всі виклики тимчасові ми переживемо. Я, спілкуючись з представниками тієї ж зовнішньої розвідки, вони кажуть, що вони не бачать серйозної загрози, що ось-ось москалі підуть з боку Білорусі. Вони просто грають тактику відтягування наших сил. І та кількість їх там не дає можливості до весни активно діяти. Але поживемо, побачимо, бо ситуація може змінюватись. Енергетичну кризу ми переживемо, бо українців нічим не залякаєш. І дай Боже, щоб і наступна наша така зустріч в цій студії давала надію на те, що ми станемо ще крок ближче до нашої спільної великої перемоги.